Kalush – це не тільки героїчна історія, а й велика культурна спадщина. Тут народились і творили письменники Антін Могильницький, Олесь Бабій, Григорій Цеглинський, Михайло Козоріс, художники Григорій Смольський, Павло Ковжун, автор і співак Іван Рубчак, педагоги Михайло Гуцуляк, Костянтина Малицька, літературознавці Богдан Стебельський, Микола Федюшко-Євшан. Їхні імена увіковічнено в назвах вулиць, шкіл, народних домів. В передмісті Калуша Підгірках неодноразово гостював у свого брата великий Іван Франко. Зараз тут діє музей-садиба родини Франків. Про славне минуле краю розповідають експозиції музею Калущини, музею визвольних змагань на батьківщині Степана Бандери в селі Старий Угринів. Тут Каменяр був, тут ріс Бандера, Євшан Незламний, Олесь Бабій. Їх пам'ятають і не забули ще Калуські площі, Калуські вулиці, і надр глибінь, і неба голубінь. З часу виникнення місто мало славу розвинутого промислового центру. В Калуші протягом всього середньовіччя і нового часу розвивалося ремісництво. Вперше про калуські ремесла згадується в люстрації Галицького староства за 1565-66 роки. Вони поділялися за групами: харчово-текстильно-одягові, шкіряні, металообробні, деревообробні, керамічні і побутові. В цьому документі згадуються рідкісні ремісничі професії – папірники і друкарі, що свідчить про існування друкарні. З 1565 року в Калуші варять пиво. Кілька віків у різних країнах мелодійно лунають церковні дзвони з маркою «Виготовлено в Калуші». Їх вилито в ливарні славних калушан братів Фільчинських. Сьогодні Kalush – великий промисловий центр Західної України. І це завдяки мешканцям міста, які своєю сумлінною працею творять літопис і добробут Калуша. Тож нехай не згасає цей нетліючий вогник любові, відданості, доброти, чуйності в наших серцях. Хай примножуються славні здобутки твоїх жителів і охоронців. Нехай славні самоврядні традиції знаходять гідне продовження, сприяють згуртуванню мешканців навколо ідеалів добра і справедливості. Тільки в любові до своєї родини і батьківщини ми непереможні. Щасливих ранків і спокійних снів тобі, наш рідний Калуше. Будь завжди нашою опорою і втіхою. Не зраджуй чарівних казок, виплеканих в дитячій уяві. Будь завжди з нами скрізь.
Kalush місто – наш просторий дім. Ми у ньому, як рідня велика. Все для того, браття, ми робім, щоб воно було нам, як домівка, щоб плекало затишок і лад, маючи від кожного підтримку, влітку, щоб нагадувало сад, не давало замерзати взимку. Багатіймо, дбаймо і любім, не даваймо пропадать нікому. Хай святиться наш родинний дім, і благословенні будьмо в ньому.
За Карпат широкі плечі ліг спочити день, і повис над містом вечір низками пісень, одягнув дорогу цвітом, засвітив вогні, і над річкою привітно прошептав мені. Поглянь навколо, яка краса, сльозами щастя тремтить роса, прекрасний Kalush наш рідний край, де б не поїхав, не забувай. Поглянь навколо, яка краса, сльозами щастя тремтить роса, прекрасний Kalush наш рідний край, де б не поїхав, не забувай. В синє небо задивились площі осяйні, біло квітами покрились сквери росяні, зацілує, приголубить місто І на згадку подарує слово золоте. Поглянь навколо, яка краса, сльозами щастя тремтить роса, прекрасний Kalush наш рідний край, де б не поїхав, не забувай. Поглянь навколо, яка краса, сльозами щастя тремтить роса, прекрасний Kalush наш рідний край, де б не поїхав, не забувай. Поглянь навколо, яка краса, сльозами щастя тремтить роса, прекрасний Kalush наш рідний край, де б не поїхав, не забувай. Поглянь навколо, яка краса, сльозами щастя тремтить роса, прекрасний Kalush наш рідний край, де б не поїхав, не забувай.